Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Центральний проспект Свободи, який у 70-ті роки минулого століття називався проспектом Леніна, виглядав тоді інакше, ніж сьогодні. Ще стояв відомий будинок «Вивих». Поруч був кінотеатр імені Франка, де демонструвалися старі фільми дешевої якості. Навпроти кінотеатру, на вулиці Братів Рогатинців, тодішня вулиця Комсомольська, діяла крамниця грамплатівок «Мелодія». Щоправда, у магазині неможливо було придбати бажані музичні альбоми. Тут переважно продавалися плити з виконавцями з країн соціалістичного табору або інший непотріб. Карел Гот, Тін Рід, Магомаєв, Шульженко, Кобзон. Натомість біля крамниці завжди крутилися ділки з сумками, наповненими найдефіцитнішим товаром. У них можна було придбати альбоми з найсучаснішою іноземною музикою. Як кажуть, від кольору до вибору. Львівські меломани поміж себе цю тусовку називали біржею. Тут не лише торгували, а й можна було дізнатися про усі новини у світі музики. Міліціонери періодично робили облави, нелегальних крамарів арештовували, а товар, звично ж, конфісковували на свою користь. Адже і серед правоохоронців траплялися поціновувачі західної музики. Затриманим приписували спекуляцію або ж пропаганду ворожої ідеології. А якщо хто і сильно чинив опір та протестував, то міг отримати статтю за зраду батьківщині. Коли магазин «Мелодію» закрили, то біржа перемістилася до книгарні «Дружба», яка раніше діяла позаду пам'ятника Міцкевичу. Меломани збиралися фактично до середини 90-х років, а потім потреба існування біржі відпала, бо усе з'явилося у крамницях.
Приватних кав'ярень з виносними столиками тоді не було. Лише кілька булочних, дитячих кафе та забігайлівок, де збирався робочий клас і частково інтелігенція, аби випити 100 грам, закусити це хлібною котлетою та розслабитися. Хто мав гроші, то збирався у ресторанах, яких тоді у Львові було також обмаль. Потрапити у тамті часи до ресторації було за щастя. Це був зоряний час швейцарів, людина, яка стояла на дверях і впускала до закладу клієнтів. Він був ніби святим Петром, який стояв на брамі до раю. Швейцарами тоді працювали переважно пенсіонери-міліціонери або колишні військовослужбовці. Вони були господарями життя. Попри вивіску на дверях «Немає місць», за купюру номіналом 5, а то й 10 рублів, тобі двері відчинялися і ти потрапляв до іншого світу, де було багато усіляких страв, випивки, лунала жива музика і навіть пропозиції від повій. Хоча офіційно в СРСР з проституцією було ніби покінчено ще у 1934 році. Загалом, маєш гроші, матимеш задоволення.
А под дичь будешь? Под дичь буду. Федя! Дичь! Дичь!
Постійними клієнтами ресторанів тоді були начальники баз забезпечення, високопосадовці, злодії та відрядники. А ще ресторан для згаданої публіки був місцем для знайомства та веселощів. Адже у 70-х роках не було сайтів знайомств та нічних клубів. Саме у ресторації чоловіки та жінки шукали амурних пригод та втіх. Жінки різного віку, професій та верств прагнули потрапити сюди, аби відволіктися від сумної буденності. До речі, аби потрапити до ресторації, треба було дотримуватися певного дрес-коду. У чоловіків краватка і без джинсів, у дівчат панчохи. З роками це правило почало занепадати, але у джинсах і надалі заходити було заборонено. Утім, попри такий офіціоз, у ресторанах частенько виникали конфлікти, які перетворювалися у бійки. Причиною були переважно жінки. Хтось на когось не так подивився, хтось чужу жінку за сідниці вхопив. Основною розвагою молоді у ті часи були танці. Танцювали усюди – вдома, просто неба, на танцмайданчиках, у клубах.
Ты танцуешь?
Танцую.
А я пою.
Акордеони та роялі змінили вокально-інструментальні ансамблі. Вмів трохи бринькати на гітарі та бити у барабани, і ти вже ансамбль. Саме тоді з'явилися львівські професійні гурти «Віа Ореол», «Львів'яни», «Вікторія». На них, зокрема, дівчата дивилися як на ідолів. Утім, наприкінці 70-х років з появою моди на стиль диско живих музикантів почали витісняти магнітофони з самопальною світломузикою. Була людина, яка змінювала касети і паралельно транслювала слайди про виконавців. Так зароджувалися майбутні діджеї. Як ми вже згадували, у Львові в кожному районі було по кілька клубів, де відбувалися танці. Але головною подією Львова стало відкриття у січні 79-го року Палацу молоді «Романтик». Там проводилася головна дискотека міста. Після кількох років продуктового достатку у другій половині 70-х років з прилавків магазинів починають зникати продукти. Спочатку до категорії дефіциту потрапляють м'ясомолочні товари. У столичних та режимних містах вони ще були, утім на периферії починаються перебої. У звичайних магазинах ковбаса та м'ясо з'являються рідко і за ними вишукуються довжелезні черги. Натомість у так званих кооперативних продуктових вони вільно лежать на вітрині, але у 5 разів дорожче. Масло видають нормово по 200 грам у руки. Натомість з'являється так зване бутербродне, від якого потім виникала сильна печія. Згодом зникають і солодощі. У магазинах з'являються цукерки з соєвою начинкою, на смак як пластилін, гидота щата. Починає зникати бразильська кава розчинна та мелена. Щоправда, без проблем можна було придбати кавовий напій, який навіть зовні не нагадував каву. Інженери, які їздили у відрядження до Москви або ж Ленінграду, чемоданами привозили додому масло, ковбасу, пепсі-колу та цитрусові продукти. Водночас дорожчають килими, хутро та меблі, які теж без знайомства дістати було неможливо. Цікаву книгу теж годі тоді було придбати. Популярних авторів можна було купити через спеціальний талон, який, аби отримати, треба було здати 20 кг макулатури. Утім, можна було придбати ці талони і у спекулянтів, які тусувалися поблизу книжкових крамниць. Але за кілька десятків рублів, в залежності від популярності автора. У 77-му році ті, хто працював за кордоном, отримували у Союзі так звані чеки для купівлі дефіцитних імпортних товарів у спецмагазинах мережі «Берізка». Ці магазини були такими собі оазисами у радянській торговій пустелі.
У 70-х роках у моді з'являються барвисті кольори. До цього усе було білим або сіро-чорним. Чоловіки почали носити сорочки з великими квітами яскравих кольорів і мешти на високих підборах з гострими кінцями. Жінки міні-бикіні змінили на довгі спідниці, а взуття на платформи. Увесь модний Львів переодягнувся у так званий кремплін – синтетичний одяг, який привозили із соціалістичної Німеччини. Він був досить незручним через наелектризованість. Але чого не зробиш заради моди? Чоловіки запускали модні патли, тобто довге волосся, а жінки натомість почали вдягати перуки. Це штучне волосся потрапляло до радянських жінок переважно завдяки морякам, які працювали за кордоном. У продажі з'являються французькі парфуми – мрія більшості радянських жінок. Популярні бренди – Клема, Чорна магія, Шанель. Утім, продавалися вони з-під прилавка і втричі дорожче за декларованої ціни – від 25 до 40 рублів. Це фактично пів зарплати пересічного інженера. Заможні львівські чоловіки могли собі дозволити придбати Ожон, Спартакус, Араміс. Натомість більшість мужчин і надалі користувалися дешевими одеколонами «Сорванець» або «Саша». Запах від цих радянських чудо-парфум вбивав мух, комарів та астматиків. Ну і великим шиком вважалися імпортні сигарети. За пачку Мальборо треба було викласти до 3 рублів. Натомість смердячі радянські цигарки коштували копійки. У 70-му році було налагоджено виробництво наймасовішого у Союзі фотоапарату «Смєна». Коштував він лише 15 рублів, тому був доступний усім. Тепер, аби зазнимкуватися з рідними, друзями чи коханою, не обов'язково було бігти до фотосалону. Звичайно, фото виходило не дуже якісним, але яка ціна фотопристрою, така і якість відповідно.